Всім доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Погодка гарненька на дачі. От прийшла черга добратися, там різав персики, обрізав, вже обрізав до винограду. Кишмиш Юпітер на арки. Розібратися з ним. Що я буду з ним робити? Тут я вже запустив один край на першу проволочку. Буду робити от продовження, да? Буду робити ось на другу і на третю. Вище туди запускати не буду, бо там ніде кріпити його. Так що три яруса розложу його. Так мені буде удобніше. Лоза гарна, її багато. Да, звісно, це все вдарено градом. Ну, повирізаю, там я раніше вже обрізав. Осталось підчистити його і ще деякі вирізати і розложити по проволоки. Ну, ось так я розложив його. Лоза дуже як така товстенька, кущ сильно рослий, оставив побільше. Це перший ряд, другий ряд пішов туди і там третій ряд. І одну пустив сюди, в цю сторону. Ну, а це ось отак обрізав вже персик. В прошлому році урожай був здоровий, половину плодів убирав. І так було дуже багато. Ну, якось так. Зробив, може ще щось підріжу. Перегляну трошки далі. І цей ось ще рядом теж. Зараз оце йду покладки. І щука в очереті була. Оце на такій відстані від відкритої води. Оце в цьому місці щучка така на кілограм півтора була. Щуки, звісно, тут багато. Ну вже заходив очерет тертись.
В цьому році це перший раз, що така кількість лебедів на нашому ставу. Тут їх більше ста штук. Може, за того, що війна в тих краях вони де селилися зараз у нас. Ну, дуже багато. Оце вже другу неділю вони таке, вроді як поселились тут. То було по двадцять штук, може більше, а зараз оце дуже багато. На тій неділі я рахував, було десь в районі шістдесяти штук. Ну, сьогодні, мабуть, оце дивлюся, більше. Сьогодні друге березня. Тільки що порахував, я нарахував сто п'ятнадцять штук. Ну, це плюс-мінус один-два, туди-сюди. Палим, наводимо порядок. Хоча, кажуть, нельзя палити, ну а куди його дівати? Вогонь у нас контролюємий. Обрізали неділю назад лаванду. Заросла вже дуже сильно. Навели на ній порядок. Хазяйка лаванди йде. Сьогодні я це попрацював, зарані нарубав, приготовив дерево акації, зробив під помідори на підв'язку та може один ряд під огірки на вірьовочках. Щоб палички не забивати під помідори високорослі. О, то я зробив отакий шалаш. Тут у мене ще треба обрізати чорний доктор. Ще не обрізав я його. Вже можна обрізати. Мабуть, завтра в неділю прийду, третього березня, і обріжу. Сьогодні Віта посадила два рядка моркви. Рано так ніколи не садили. Ну, кажуть, можна корневі петрушку, моркву садити зараз. Висадили. Ну, у цьому ряду в мене був технічні сорти. Це мускат одеський, голубок.
Ніка. І ще якийсь, не пам'ятаю. Коротше, я по осені їх видалив і насадив сюди столові сорти. Столові сорти це в мене тут ось крайній, це школьний вальс посадив. Далі тут у мене дніпровський сувенір. Так, це нова форма Анатолія Олексійовича Голуба, журавчик червоний. Далі, отам я пам'ятаю, подарок Оксані. А тут, ну, призабув щось. Вспомнив, Золота королева. Ну, а далі там залишився в мене благородний или дніпровський манікюр фінгер. Оце я засадив його повністю столовими сортами. Тут поміняв стовби сьогодні. Трошки вище поставив. Вони були вроді нормальні, але низенькі, я їх поставив повище. Поки стоїть дерево. Там в мене на тій стороні бетон і труби, а тут залишається дерево. Ну і крайній ряд тут теж труби. Виноград поки вкритий, будемо укрити аж до середини квітня місяця. Оце сьогодні на, наробилися. Завтра, мабуть, і не піднімемося. Не з привички, весна прийшла, працювати почали. Це перший день, який ми почали так працювати. На тій неділі я там виноград кишмиш Юпітер обрізав. А так оце сьогодні і копали, і сіяли. Коротше, напрацювалися. Ну, а всім гарного дня, всім пока.